Так, от дивись, тут є зразочок, тут має бути зелена. Тут має бути зелена. Клей зелену сюди.
Зараз воно десь відпало, зараз піде.
Тут має бути жовта. Отак приліплюєш цей.
Ні, я не клею.
Отак одне до другого. Бачите, як тут є?
Я думаю, що не
Ми дивимося на зразочки.
О,
Дуже гарні зразочки.
О, тепер порівняй. Ви порівняй. Тебе маленькі ручки.
Так, сюди і сюди.
Все, бачиш?
А тут теж жовтий квадратик, і на нього підуть зелені.
Оля.
Діти, хто прийшов і має ось такий папірчик, хто прийшов, не чув, тим блискучим ви клей намазуєте, добре? І приклеїте до писанки.
Та то важко дуже.
Що?
То дуже важко. Мене випав. І я клеїв то, але то було
То він клеїться, то я пробувала, я би була не давала, я б я знала, що він не клеїться.
Ну, але важко.
Я знаю, Але то важко дуже.
Буває важко, так. І клей вже вимастили весь.
Так, кому там ще клею, я додам.
Я зробила.
Кому ще клею додати?
Я зробила.
О, гарно, а на другу сторону.
Старається, молодець.
І на другу сторону зробила. Добре. Хочеш ще одну робити? Дати тобі ще трошки?
Вона не влазить.
Ара посуне.
Завеликі, так?
Ні, вони просто тут не посунули. Зато я казала, отак о, приклеюєш отак щільно до зеленого кольору, і він вже в тебе вліз. Так щільно підсунь до зеленого.
Все помістилося.
В тебе дирки нема?
Дуже гарно.
Є, во, тільки вона трошки не посередині. А то ми трошки зісунемо, то вже не сунеться. А, ну нічого, я потім підріжу її.
Ще буде одна група.
А яку ти ще одну хочеш?
Ні, я.
Ну, то добре.
Ну, я ще подивлюся, чи є. З такої, з другого.
Що є менше?
Є.
Чуть-чуть підніми вище, чуть-чуть вище. Чуть-чуть.
Ось, і все.
От собі можете сфотографувати, будете знати.